Ми з вами сьогодні будемо закріплювати тему операцій над множинами. Діти, перевірте, в когось звук не вимкнений. Сподіваюся, це не в мене так шумить. Шумить дуже. Зараз все гаразд. Так. Діти, дивіться, так, хтось там випадково, може, намалював, Ванечка, ну, все гаразд. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату. Давайте перевіримо домашні. Якщо були запитання, розберемо. Так, почнемо ми з ваших запитань. Да, Сонечка, що треба розібрати? Соня? Случайно, добре. Діти, були запитання? Бо у вас буде самостійна невеличка. Якщо були, давайте запитуйте. Не чую, які номери треба розібрати. Шосте не було задано. Запишіть, які підмножини не було задано. Ну, якщо... А, з восьмого шосте, так. Тобто номер восьмий, шостий пункт. Треба було знайти. Давайте згадаємо, як називається, Наташа, цей символ, коли підковка рожками вниз. Що це, перетин чи об'єднання? Переріз, так? Тобто, дивіться, ви креслите дві множини числові. Одну давайте зверху штриховка, друга знизу, і 8 не 8, а 4 входить і туди, і туди. Тобто обидві точки заштриховані. Вам треба, коли ви шукаєте переріз, ви шукаєте спільне. Що тут спільне? Тут одна точка спільна. Число 4. Якщо лише одна точка, ми її пишемо ось в таких фігурних дужках. Так, що ще треба розібрати? Є питання, Наташа? Десятий п'яте? Номер 10 п'яте. Треба знайти об'єднання множин, так? Проміжок числовий від 1 до 2 в об'єднанні з проміжком там включно від 1 до нескінченності.
Так, ну якщо ми шукаємо об'єднання, ми якби додаємо два проміжки. Дивіться, перший проміжок від 1 до 2, давайте зверху штриховка, кінці не включаються, а в другому я знизу цю точечку заштрихую від 1 до плюс нескінченності. Дивіться, так як перший відрізок від 1 до 2 не включно входить в склад другого відрізка, то об'єднанням, якби якщо ви додаєте ці дві величини, що буде сумою? Ось весь цей відрізок, так? Тобто від 1 включно до плюс нескінченності. Бо коли ми шукаємо об'єднання множин, ви шукаєте таку множину, яка містить або елементи першої, або елементи другої. Тобто, якщо одна множина є під множиною другою, то об'єднанням буде більша множина. Зрозуміло це було, чи треба ще пояснити? Зрозуміло. Ще питання, діти? Так, добре, давайте. 10. Та що ж таке? Так. 10 сьоме. Треба знайти теж об'єднання, так? Проміжка від 11 до плюс нескінченності. Карлиночка, убери, у тебя случайно, видимо, ты экран приближал, или я уберу. І множини дійсних чисел. А, так, Каролина убрала все. Все, не трогайте, дети, давайте я сама, хорошо? Так, возвращаем то, что было. Від 11 до плюс нескінченності в об'єднанні з R. Так, ну, по-перше, ще раз, давайте намалюємо проміжок від 11 до плюс нескінченності. А R – це всі числа. Якщо б ви шукали переріз, це був би проміжок ось цей, від 11 до плюс нескінченності. А так як ви шукаєте об'єднання, об'єднайте ці два проміжка, буде R. Бо проміжок R містить в собі ось цей проміжок від 11 до плюс нескінченності. Тобто сумою цих проміжків, звісно, буде більше, бо він містить в собі менше. Можна так сказати. І восьмий. Там теж об'єднання проміжків від 2 до 8 і пустої порожньої множини. Ну, дивіться, як я казала, можна вважати об'єднання символічним знаком плюс. Якщо ви до якогось проміжку додасте 0, ну, тобто нічого не додасте, що ви отримаєте? Ой. Ви отримаєте те, що було у вас спочатку, тобто проміжок від 2 до 8. І так, зрозуміло це, діти?
Так, добре. Давайте тепер зробимо ось що. Декілька номерів не з підручника на те, щоб... Так, хтось нажав щось, і тепер я не дуже бачу. Добре, нехай буде номер 1. Просто я хотіла зробити трошки щось таке сталося. А ну-ка, діти, я не знаю, як це відбувається. Може, мені треба вам не дозволяти писати на екрані. Хтось на щось нажав, і тепер лінії не такі товсті. І як зробити більш товсті, не знаю. Ну, добре, якось будемо. Номер 1. Нехай в нас є множина А. Це буде не числовий проміжок, а, наприклад, множина, яка складається з елементів. Літери латинського алфавіту. А, Б, С, Д, Е. Множина Б буде складатися з таких Е, К, Б, О. Нам треба буде знайти, по-перше, об'єднання цих множин, переріз. Так, кто-то, вот, ребят, не понимаю, что происходит. У меня, що ви бачите на екрані? В мене екран кудись там поплив. Ви теж щось бачите? У мене теж так, я поняла. Знайти. Добре. У мене <laughs> не все добре. Перше. Давайте відразу будемо знаходити. Хто хотів би вголос пояснити, що це буде? А в об'єднанні з Б. Дивіться, якщо ми шукаємо об'єднання, да, навіть слово об'єднання, тобто ми щось разом додаємо, об'єднуємо множини А і Б. Тобто ми якби елементи множини А залишаються, це зрозуміло, але треба ще додати ті елементи множини Б, яких не було у А. Тобто ви можете переписати елементи множини А, так? А тепер хто мені може сказати, які ще елементи треба дописати, якщо ми маємо справу з об'єднанням? Б була вже, да, Б, а С не було. К, С. Так, добре, це було об'єднання множин. Давайте, а хто зараз відповідав? Максим, мені здається, чи ні? Так, Максим, давайте продовжиш і скажеш, що буде перерізом або перетином множин. Перетин – це спільні, да, те, що якими вони мають спільні точки соприкосновення. Погано чути? Всім погано чути?
Я спробую тоді на іншому уроці вийти не з планшета, а з ноутбука. Ну, зараз не знаю, як. Може, давайте.